Ось так тепер уже екс-начальник обласного ТЦК Сергій Луцюк проводить виховну роботу із своїм підлеглим. А його колега, екс-начальник районного ТЦК Віталій Козачук, знімає усе на телефон. Сталося це в липні минулого року. Тоді ж їх і затримали без права внесення застави. Відтоді обидва екс-воєнкоми просять апеляційний суд пом'якшити їм запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Адвокат Віталія Козачука аргументує це погіршенням стану здоров'я здоров'я свого підзахисного. За час перебування під вартою Козачук під наглядом лікарів, працівників встановив ряд захворювань, які викладені в документах, які надавалися під час суду розгляду першій інстанції. Сторона захисту вважає, що обстежувати під нашого підзахисного Козачука немає можливим в умовах СІЗО і такі обстеження не проводилися. Дані обставини не були враховані під час постановлення судом, оскарженої ухвали. Крім того, адвокат екс-начальника районного ТЦК наголошує на тому, що його підзахисний задонатив на ЗСУ. Я прошу врахувати ту обставину, що 12 березня 2024 року Козачукові Віталій Олександровичу перераховуємо спеціальний рахунок Національного банку України через «Щадбанк» 200 тисяч гривень благодійних внесків на Збройні Сил України. І Прошу рахувати дану обставину, якомусь представники зміни обернозу побіжного заходу. Змінити на аналогічний запобіжний захід просить суд і адвокатка Сергія Луцюка. Додає, що її підзахисний теж в пошуках коштів, щоб задонатити на ЗСУ. Теж прошу обрати запобіжний захід цілодобовий домашній арешт. Якщо мова вже раз пішла задонати, ми теж не відмовлялися ніколи сплачувати благодійні внески на рахунок ЗСУ. За Ось зараз ми теж перебуваємо в пошуку коштів. У свою чергу обвинувачення також аргументували судо, чому їх необхідно випустити з СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Хочу підтвердити, що дійсно є погіршення само здоров'я, і далі підтвердити тата своє слово, що дійсно я перерахував нас на користь Збройних сил України 200 тисяч гривень особисті коштів. Я будучи на праві, знаю, які завжди підтримку наші бої формування. Виходимо зону в необхідності у звільненні з під варти екс воєнком. Не бачить прокурор. Однак одного із них суд таки відправив додому. Застосувати до обвинуваченого козачука Віталія Олександровича 1984 року. Народження, запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, покласти на Козачука Віталія Олександровича обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України, апеляційну скаргу захисника Курися в інтересах Луцюка залишити без задоволення. І, відповідно, ухвалу в цій частині щодо продовження Луцюку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без змін. Додамо, що Сергію Луцюку загрожує до 12 років за гратами через перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану. Натомість його колезі Віталію Козачуку 10 років з позбавленням волі з конфіскацією майна за незаконне зберігання психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. Ольга Данілюк, Володимир Захаров, новини Рівного.